Вітаю, шановні друзі! З вами В'ячеслав Барановський, ваш вчитель гри на дримбі. Сьогодні в таких трохи похідних умовах будемо з вами дивитись та слухати дримбу нашого українського майстра Андрія Козаченко. Андрій вже деякий час, декілька років виробляє дримби. І в нього вже є достатньо виражені ознаки дримбарського майстра з великої букви. По-перше за все, це своя естетика, унікальна. По-друге, своє рішення конструктивних обмежень гібридного варгану. Це пластина металева, це не пластинчатий варган в його класичному розумінні, але не дуговий, тобто гібридний. Це перша дримба, яку я назвав гібридна плюс. Так, це пластина, але Андрій дуже вдало вирішив ряд технологічних питань, які виникають, коли робиш, як це роблять більшість. Так, пластина, і зверху язичок, і, що називається, западліцо, <laughs> вирівнюється у площині, і звук. Ось, але не у Андрія. У Андрія, ви бачите, деки, він їх загнув, розвернув на 45 градусів і зробив, як у класичній дримбі, класичному розумінні, грамотного дримбостроїння. Ось, і виходять такі, я б сказав, великі та басові інструменти. Ось як вона звучить. До речі, дуже комфортно тримати верхнім хватом. Рама зроблена з нержавійки, язичок, пружинна сталь, якщо я пам'ятаю вірно. Отже, перш за все, ергономіка. Ергономіка відмінна, велика, комфортна для утримання рама, для пальців достатньо простору, щоб їх правильно поставити так або так взяти. Деки великі, достатньо простору, щоб комфортно поставити зуби.
Для початківців Андрій ще виробляє з круглою формою кільця. Те, що треба. Велике кільце, є така, ну, я б не сказав, що це лебедина шия, але також виходить язичек і трохи є відхилення, що робить комфортним бій в обидві сторони. Ергономіка відмінна. Акустика, ну ви самі тільки що все чули. Зазори. <laughs> Чудові зазори. Чудовий звук, насичений. Це дримба в контроктаву, тому це не найгучніша дримба, але обертони є. Таке горлове клокотання приємне, м'яке є. Чи є це образком якоїсь космічної технології в плані якості звуку? Ні. А що є? Так? <laughs> Таким зразком. Але я вважаю, що, взявши до уваги всі, скажімо так, фактори, звук відмінний. Естетика, ну, мені нема чого казати. Все зроблено на вищому рівні. Естетика. Я вважаю, що це дуже зріла естетика варганна. Відмінно. Колиска зроблена з дерева. Щось достатньо легке. Може хвоя, може ще щось, не знаю. Точно не дуб. Ось. Функціонал. Функціонал супер. Мотузочка трохи більш довше, ніж мені потрібно. Але я що роблю? Роблю гудзик. Все. Ось такий гудзик. І тепер це ідеальний для мене розмір, щоб я не хочу мікрофон, щоб не було шуму. Але отак, обережно. Оп. Сидить. Чудово сидить. Дримба нікуди не вискакує.
Функціонал відмінний, ергономіка. Ну, дримба достатньо масивна, тому і чохол також він має розміри, але він, я б сказав, пропорційно. Розмір пропорційний самій дримбі. І використовувати зручно винимати, зручно прятати дримбу, чохол. Відмінно. Естетика задовільнено. Нічого тут сверх-сверх немає, але чи потрібно? <laughs> Мабуть, ні. Ось я, як це сказати, я би обрав, щоб майстер свій час, більше часу придавав дримбі, ніж чохлу. Але чохол дуже гарний чохол, я б сказав. Краще, ніж багатьох. Тож, мабуть, це означає, що також відмінна естетика. Але естетика то не головне. Ось, в сумі факторів відмінний інструмент. Відмінна дримба. Андрій відчувається, що має здатність, має руки, має голову, має почуття вкусу, почуття, естетичне відчуття в нього гарно розвинене. Має свої рішення для дуже, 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 скажімо так, розповсюджених проблем, що якщо ми кажемо про дримби на кшталт Готовцева, так, це патент Готовцева, пластина металева з язичком наклипаним зверху. Ось, якого потім копіював не один, і не два, і не три. Багато майстрів копіюють цю запатентовану, скажімо так, технологію, але Андрій має своє унікальне рішення. І я вважаю, що це один з найкращих гібридних варганів дримб, що мені доводилось тримати в руках.
Зараз ми з Андрієм працюємо над онлайн-курсом базовим для новачків, для самоучок, ось, на українській мові. На сьогоднішній день немає якогось адекватного, повноцінного курсу української мови грі на дримбі. Тож ми з Андрієм вирішили це питання вирішити і допомогти всім, хто бажає і має бажання, час та натхнення вчитись грі на дримбі, але хоче робити це українською мовою. Тож шукайте посилання на курс в опису під відео, або якщо ви дивитесь це десь в інстаграмі, в шапці профілю. Ось. Або ж шукайте на платформі Udemy. «Дримба сьогодні» називається курс. Він розрахований, як я вже казав, на повних новачків та самоучок, тих, хто бажає стати, можливо, з музикантів, бажає розширити свій асортимент музичних інструментів, якими він володіє, для людей, які бажають практикувати якісь шаманські або інші духовні практики, або займатися якимось звукотерапією, тощо, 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 тощо. Що б ви не вирішили робити з дримбою, вам потрібні навички використання і розуміння того, що як робиться, свого тіла, аспектів великої п'ятірки, якими можна володіти. Бій, губи, язик, горло і, а вже ж, дихання. Способів комбінування і творчої самореалізації. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво та корисно. Якщо є питання, або, може, якісь зауваження, чи ще щось, все залишайте в коментарях, або пишіть мені по одному з посилань в опису під відео, або в шапці в Інстаграмі, або в Інстаграмі. Пишіть мені, я відкрит для контактів, для спілкування.
Хай живе українська дримба. Грайте свідомо, грайте вміючи, грайте на здоров'я. Чистих вам вібрацій. З вами був В'ячеслав Барановський, ваш вчитель гри на дримбі.